От збираюсь на рибалку зранку, от вещи, спінінги, прогріваю тачку. Пунька. Пуня, пуня. Пунька. Так, все, вже от з Грішою біля базара, Гріша. Привіт всім. Чик. Все, привіт, колектив, їдемо на рибу. От вже зібралися, зараз ще в магазин, ще дещо докупити і стартуємо. Поки думаємо, куди нам їхати лучше зранку. От, покажу вам наш центр. Там базар. От, приїхали в Гораївку, от, на водозабор. А спускаюся до води. Набрав спінінг, все. Зараз провіримо, що там Гриня. Вже лодку розкладає. А ще мужики поїхали на Гораївку. Хто куди? Красота тут, дивіться. Сніжок був. Пару машин є. Гріша вже лодку розкладає. А, красота, оце от Бакота там. Гарно. Да, Грій? Ти вже все настраюєш?
Да.
Андрюха вже все кидає, вже щось ловить, тягне. Йдемо з Грішою, шукаємо малька. Хочемо трохи наловити. Там вже лодку накачали, все. А йдемо, дивіться, яка тут красота. Каже Гріша, що судаки мінімум по 7 кіло, він навіть меншого сьогодні брати не буде. Все випускаємо, да, Гріш? О, дивіться, яка тут красота. Гріш, в мене йде зйомка, тут тихенько таке діло. Це ж людям, це ж розказую людям, що ми робимо, то ж зловимо якось. Гріша малявницю розкладає.
Дивіться, яка тут красота. Бакота, Колодівка вон напротив. Дуже гарно. Там водозабор. Ось тут на скалах такі краєвиди, капець. Дивіться. Красота. Неописуема. Йду до Гріші, він там вже малька наловив. Все гарно, зараз будемо пробувати шукати судака. От, дивіться. Красота. Собі построю. О. <clears throat> Гріша тут засів. Тихенько, тихенько треба. О, Гріша ловить малька. Ну, вже хтось на чомусь пливе.
Камня упав. Камня
Мужики вже всі на лодках, ну перейти треба чи?
Наверх, наверх, наверх.
О, ловим з Грішою малька. Це Гріша настроївся.
Ну, тікає.
Тікає. А вон диви, кущі.
Нема ніхуя.
Бачиш? Вон там во.
Тоже туди йдемо?
Да.
Пішли. О, да ти що? Красавчик.
Що?
Дивіться, Гріша вже налупашив малька. Я не бачу. Опа. А ти що? О.
Бери. Бери відро, наверное, сюди.
Да. О, красота. Буде судак. Надіжніше поставити. О. Опа. А во! Сидів, сидів. Грішина. Пішла жара.
А ну, дай відро, блядь, нема спіла.
Давай, давай.
Верховодочка.
Хорош. Аркадія нема, він би.
Таку як Саня продає. Тільки це Дністровська. Ну тут Дністровська є і така, бач?
Ага.
Це уклія.
Ага.
А є верховодка.
Понял. Ну да. О, це ти вообще підйом хороший. Удачно. Ти її там добре висидів. <laughs> Вичекав, Гріш.
Ну.
Ай, потікало то хуя. Вот і рибка.
Що?
Вот і рибка, красота. Гріша рибак.
Відерце, відерце. Може там є трохи. О, бачиш, верховодка. Не верховодка, а це є.
Ага. Ага.
Не Дністровська. О, пукач чи карась.
Та ти що, є карасик даже, прикольно. Все, буде судак.
Ще один захід попав.
Відпливаємо от з Грішою на лодці. Все, зібралися, сіли.
Це ти на веслах, походу.
<clears throat> Наловили малька.
<laughs>
Все. Відпливаємо від берега з Грішою. Все, лишаємо тут на хазяйство на Андрюху. Пливаємо. Ну, давай цей. Надо ще Грішин спінінг витягнути. Десь зацепка. Давай мій мою сторону, може я поставлю, Гріш.
Легенько не підтягує. Окунь піймав.
Скільки спінінгістів.
А вон, зловив.
<laughs> О, мужик зловив окуня першого.
Я ж не кажу, нам треба відплисти, тому попробувати на глибину.
Зараз відпливає. Підтягується трохи.
Ми вже біля нього. А зараз буде саме.
Ага. Пливемо з Грішою от вже.
Ще одного взяв, бачиш? Там ловить.
На лодку.
Бачив, на глибині.
Ага.
О.
Все. Зараз ми собі. Ми що, з лодки його не зловимо, як мужики з берега ловлять, ми що з лодки. Це яка красота.
Ще один зловив.
Ха-ха.
Ну які там.
Пливемо, подивимося, що там робиться.
А ми зараз під ту скалу йдемо окуня дергати.
Ну а що? Зараз на дьоргалки як почнемо шурувати, наш нам той спінінг. Все, я в жилеті, все як положено. Ну а як? По техніці безопасности.
Вон за той поворот і база карасів.
Ну. Бакота.
Взяв.
Красота яка, да?
Тут зацепи, а які великі крупні нахуй? Але тут далеко від берега, бачиш? Тут дуже зацеп. Один, другий, такий. Тут на скалах зацепи, пиздець.
Судак, може, товче, гачка нема, чи?
Ми от то пробувати, тут вже глибина, нам не хватить каменю. Не ближче до скали.
От, підплили з Грішою до скали. Тут місця, дивіться, які собі все леснички поробили. Сидять мужики нас на окуня. Зараз будемо пробувати дьоргати.
Зараз я чіпляю спочатку цю. Не, надо дальше від цього.
Так, все. Так, зараз ми.
Корчонку.
Я теж беру дьоргалку, спінінг лишаю.
Бля, зараз вперся в скалу. Хуй сніг. Спінінг не ламаю. Ну зараз відпливе. Що нічого не буде. Так. Надо зробити.
Я скажу.
Тут ляща бомбля, знаєш як на удочку?
Да.
Бля, то я тоді був тут на Маковея, сюди приїжджаю. Поняв сюди?
Ну да, колись тут правиться в монастирі.
Да. Та ж Іванкині батьки звідти. А, хуйово. Окунь.
А во, Гріша тягає окунів на малька. <laughs> Дивіться, сіли під скалою. Все на спінінга, чик. Пробували надьоргати.
Як він його їбаше, блядь.
Ну, <laughs> жир.
Він його вбиває.
Все, зараз я теж перенастраююсь.
Диви, хуя.
Все, зараз буду теж шурувати.
Ріж, ша, ша. Ша, дивись, бо ще лодку переверне. Що, обрізало?
Да.
Та ти що? Фу. Що? Обрізало?
Ти бачив, як взяв?
Фу. Щось таке взяло, слухай, ти серйозно, я чуть лодку не перевернув.
Та воно туди тягнуло мене, туди.
Ну. Фу.
У мене ж руки трясуть.
Та ти що? Все.
А що, обірвало гачок чи ж груз нахуй, чекай.
Фу, переробляти. Пливемо з Грішою на лодки, шуруємо, вон попри скали. Ззаді розлів. Покажу. Бакота. Шуруємо. Красота, конечно, тут неописуема. Сидимо з Грішою, зловили одного пасажира, блядь. Эти. Аж якийсь синій. О, зречі, вже дощик якийсь починає. Ну, я на зимову дьоргалку вон, окунці лапають. Отак от. Бакота, отака вона бакота. Да.